Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити ось такого чудового, веселого песика. Ну що, почнемо?
Для того, щоб зліпити такого песика, нам потрібно дощечка, стека, один з половинкою шматочок коричневого пластиліну та невеличкі шматочки білого, червоного і чорного. Спочатку візьмемо коричневий пластилін та поділимо його на дві частинки, одна з яких буде трошки менше, а інша більша. Отже, ось ця частинка буде для того, щоб зліпити голову, ця частинка для тулуба, а ось цю ми залишимо для того, щоб зліпити лапки та хвостик. Беремо спочатку частинку для того, щоб зліпити голову, та добре розминаємо і скочуємо у кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Тепер ми трошки зминаємо її з боків та витягуємо вперед, для того, щоб сформувати мордочку нашого песика. Тут зверху трошки продавлюємо пальчиками. Ось так. Мордочка в нашого песика не буде гострою, так, тому ось тут приминаємо пальчиком. Тепер беремо стеку і ось тут формуємо, розрізаємо ось так, формуючи ротик. І трошки опускаючи, ніби ротик у собачки відкритий. Далі ще трошки формуємо. Ось так. Тепер відчіпимо дуже маленький шматочок чорного пластиліну, скочуємо в кульку і робимо ось тут нашому песику носик. Ось так. Далі візьмемо червоний пластилін, також невеличкий шматочок і сформуємо язичок нашому песику. Він буде виглядати з ротика. Ось так. Далі потрібно зробити очі. Для цього ми сформуємо дві невеличкі білі кульки, розплющимо їх і приліпимо ось в цьому місці.
Ось так. Для того, щоб дати виразності оченятам, я ще сформую ось такі невеличкі кульки чорного пластиліну і приліплю на білий. Ось так. Тепер будемо робити нашому песику вушка. Для цього нам потрібно буде два невеличких шматочки коричневого. Розминаємо та формуємо невеличкі товстенькі ковбаски. Ось такі дві ковбаски. Ми трошки їх сплющуємо та ось так формуємо вушка, трошки загинаючи. І тепер приліплюємо з боків. Таким чином робимо це вушко. Ось так. І тепер ми будемо формувати, ліпити з вами тулуб песика. Для цього візьмемо великий шматочок, який ми відрізали, розминаємо його добре і скочуємо. Ось так. Тепер з одного боку ми будемо трошки витягувати. Ось так, для того, щоб цією частиною приліпити до голови. Ось таким чином і пальчиками добре приліплюємо. Далі зробимо песику біленький животик. Для цього відчіпимо невеличкий шматочок білого, розминаємо, розплющуємо такий невеличкий млинець і приліплюємо ось так. Далі ми з вами будемо формувати лапки. Для цього візьмемо той шматочок, який залишали, та поділимо стекою на чотири частинки невеличкі. Так, з перших двох шматочків ми формуємо такі товстенькі ковбаски і ось тут внизу трошки завертаємо. Це будуть передні лапки. Приліплюємо ось так. Таким чином робимо другу. З інших двох шматочків ми формуємо ось такі кульки і розплющуємо їх для того, щоб зліпити задні лапки. До цих таких млинчиків нам треба приліпити невеличкі ще шматочки, такі невеличкі ковбаски ніби. Ось так. Це і будуть задні лапки.
Формуємо їх та приліплюємо з боків. Тепер з останнього невеличкого шматочка формуємо товстеньку ковбаску. І це буде хвостик. Трошки завертаємо його і приліплюємо. Ось такий гарний песик веселий у нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.